Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує синоптичний прогноз на понеділок, 18 лютого. Астрологи радять у 2013 році вибирати потрібну тактику, бути акуратним і не витрачати багато грошей даремно, стежити за тим, щоб гроші не йшли на непотрібні речі, якими ви ніколи користуватися не будете. А в що вірять наші синоптики, зараз і дізнаємось.
У понеділок на території Закарпатської області хмарно без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-5 морозу, вдень 2-4 тепла. В горах хмарно без опадів, на гірських ділянках доріг місцями ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря місцями вночі до 11-7 морозу, вдень 2-4 градуса нижче нуля.
18 лютого – День Янгола в Макара. Не забудьте привітати іменинників та дізнатися, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
Хмарно без опадів очікується в Ужгороді. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень від мінус 2 до 0.
18 лютого 1911 року вперше була здійснена доставка пошти літаком. А 18 лютого 1930 року американський астроном Клайд Томбо Вільям відкрив планету Плутон. А які відкриття для гірських районів готує погода, ми зараз і довідаємось.
Хмарно без опадів у Великому Березному. Вночі мінус 11, мінус 9, вдень 4-2 градуса з позначкою мінус. Хмарна погода у Перечині. Вночі мінус 8, мінус 5, вдень від 1 морозу до 0. Хмарно буде в Міжгір'ї. Вночі температура мінус 8, мінус 6, вдень від мінус 2 до плюс 4. Холодно і хмарно у Воловці. Температура вночі мінус 10, мінус 8, вдень мінус 5, мінус 3. Хмарно без опадів очікується у Мукачеві. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 3, вдень від мінус 2 до 0. Хмарна погода спостерігатиметься і в Сваляві. Вночі мінус 7, мінус 5, вдень від 0 до плюс 1 градуса тепла. У Тячеві хмарно без опадів. Вночі мінус 3, 0, вдень 5-7 градусів тепла. У Хусті небо буде затягнуте хмарами. Вночі мінус 5, мінус 2, вдень від 1 до 2 градусів тепла. У Виноградові хмарно без опадів, вночі мінус 3, мінус 1, вдень 0, плюс 2. Хмарно без опадів передбачається в Берегові. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 1, вдень від 1 морозу до 1 тепла. В Іршаві хмарно без опадів, вночі мінус 7, мінус 4, вдень мінус 1, плюс 1. Хмарна погода без опадів у Рахові. Вночі мінус 11, мінус 7, вдень 5-2 градуси нижче нуля.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.